Є країна, де живуть щасливі люди. Вони не знають, що таке горе, біда, хвороба, сум. Та поряд з цією країною щастя і здоров'я межує інша – смуток і хвороба. На прикордонні цієї землі жила сім'я – мати, батько і син. Хлопчика звали Лінько, але він не відповідав характером своєму йменню. Лінько весь час ставив своїм батькам усілякі запитання. Чому люди сумні? Навіщо вживають так багато ліків? Батькам це не подобалося, бо вони звикли до цього сірого, буденного життя. Одного разу до них завітала в гості бабуся Нероба, яка розповіла Ліньку, що існує легенда про країну, де світить сонце, небо блакитне, трава зелена, пташки співають, люди посміхаються і не вживають ніяких ліків, бо не хворіють. З тих пір хлопчик не знав спокою. Він вирішив дізнатися. Лінько потайки читав заборонену літературу, розшифровував різні ребуси, каліграми, криптограми, і результат не змусив себе довго чекати. Він дізнався, що ця країна знаходиться за межами кордону їхньої країни, але слід було якось пройти повз невсипущих сторожів. Лінько був розумним хлопчиком, тож швидко знайшов спосіб прослизнути повз них. Опинившись по той бік, його здивуванню не було меж. До нього підійшла дівчинка з рудими косичками.
Привіт, я Міла.
Я Лінько.
Я тебе раніше не бачила тут. Ти звідки?
Я з того краю, смуток і хвороба.
А хіба таке можливо? Мені говорили, що з того краю ніхто не приходить. Дивно.
Скажи мені, будь ласка, Міло, чому ви тут такі щасливі? Чи правда, що ви не знаєте нічого про хвороби, смуток?
Ні, що хвороба і смуток ми знаємо, але своїм здоровим способом життя не допускаємо їх у свій світ, тому ми й щасливі.
А що таке здоровий спосіб життя?
Ходімо, покажу.
Дівчинка взяла його за руку і повела до річки, де було гамірно. Хлопчик спочатку злякався, адже в його країні так себе не поводили. Згодом Лінько веселився разом з усіма.
Міло, оце через це ви такі щасливі та здорові?
Не тільки. Це одне із правил: сонце, вода, повітря – найкращі друзі.
А що існують ще якісь правила, крім цього?
Так, Друге – це здорова їжа. Здорова їжа – це овочі, фрукти, ягоди, злаки, компоти, соки, вода.
А яка від них користь?
Вони всі насичують наш організм корисними вітамінами та мінералами, які потрібні для нашого імунітету.
А що таке імунітет?
Ну, це така штука, яка захищає наш організм від різних бактерій і вірусів. Ось, візьми яблуко.
Це приємно, смачно.
Так, корисна їжа – здоровий організм. А ще потрібно обов'язково займатися спортом, щоб бути сильним, витривалим.
А це для чого?
Щоб бути здоровим. Ходімо, покажу.
Дівчинка потягла Лінька до гаю, де жителі країни займалися спортом на свіжому повітрі.
Давай, спробуй, тобі сподобається. Ну що, як відчуття?
Чудові, я й не знав, що так гарно може бути.
Ой, вже настав вечір, я й не помітила, пора йти відпочивати.
Чому? Можна ще щось подивитися, погратися.
Ні, не можна, бо коли пізно лягаєш, то на ранок прокидаєшся млявим, розбитим, а це дуже погано для нашого організму, тому треба своєчасно лягати спати. Це правило здорового сну.
Добре, ходімо, бо й справді я втомився.
Міла взяла Лінька за руку, і вони пішли разом до неї додому. Батьки Міли були раді Ліньку. Вони нагодували дітей вечерею і вклали спати. Лінько довго не міг заснути, а коли сон зморив його, то йому наснилася щаслива країна, в якій він жив разом зі своїми батьками.